Автомобільна галузь ключова для економіки країни і важлива в повсякденному житті. Водії громадського та вантажного транспорту, таксисти, водії екстрених служб, проєктувальники та ремонтники доріг, працівники автосервісу. Завдяки професіоналізму цих людей у складний для країни час забезпечується робота логістичних ланцюгів, доставка товарів та перевезення пасажирів.
Я хотів вам би виразити слова великої вдячності за всю справу, що ви робите. Бо ми розуміємо, що особливо зараз без автомобіліста немає, ну, будемо так чесно, чесно сказати, нічого. Не комфортних умов життя в державі, в місті, не перевезень, як особистих, так і вантажів.
Кривий Ріг – одна з найбільших автотранспортних артерій України. Щодня міськими автошляхами і транспортом користуються десятки тисяч людей, аби дістатися з Інгульця до північного ГЗК або з розвилки до Макулану. Понад 30 років за кермом Геннадій Ковєзін. Нині працює в рейсі на комунальному автобусі.
Робота, да, складна, ну, потребує деяких зусиль. Не спорю, да, рано встаєш, буває, пізно лягаєш. Техніка, вона ж, ви ж сама знаєте, вона не вічна у нас. Приходиться і ремонтувати, і доглядати за нею. Вважаю, що треба просто любити свою роботу. Ну, якщо не любиш, то немає смисла цим займатися.
Ірина та Оксана проти гендерних ролей в суспільстві. Маючи водійські права, обидві взяли участь у міжнародній програмі навчання та отримали фах водійок автобуса. Нині курсують пасажирськими мазами на маршрутах нашого міста.
Мені здалося, що це мій внесок в підтримання життєдіяльності нашого міста, а тобто і країни теж, бо місто в нас велике, достатньо таке довге, тому пасажирське перевезення, ну, мають значення в нашому місті. Пасажирське перевезення – це велика відповідальність. Допомагаємо чим можемо, підтримуємо рідне місто.
Водити транспортні засоби – це найкраще, що я вмію робити. Ну, це, знаєте, коли хобі стає роботою, тобто ти не працюєш, а отримуєш задоволення. Ще розглядаємо екскаватори, вантажівки, чому би ні? Все треба спробувати.
Важливість роботи водіїв та дорожників набула особливого значення під час війни. Від людей цих професій залежить відновлення зруйнованих автошляхів та мостів, евакуація людей та доставка гуманітарної і військової допомоги. Автомобільна та дорожна галузі украй важливі для підтримки життєдіяльності міста.
І я впевнений, що Разом ми подолаємо всі труднощі і разом ми з вами прийдемо до того, що будемо ще краще розбудовувати наше місто, будувати нові дороги. І в подальшому ми будемо з водіями працювати і допомагати їм по всім напрямкам.
З нагоди Дня автомобіліста і дорожника кращі представники дорожньо-транспортної галузі отримали від міста подяки та грамоти. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.